Як розрізнити голос душі від голоса его? Его кричить: мало, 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 хочу більше, хочу більше, давай більше галочок. Як з вами спілкується душа? А я така нещасна, о Боже, врятуйте мене, або нащо зі мною так? Востаннє я відчула так голос душі, бо що ж я поганого такого зробила в цьому житті, що мені так не щастить. Ось про що сьогоднішній випуск. Я Наташа Лахай, нетиповий ментор-коуч та ченелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. Чи стикалися ви з такою ситуацією, коли ви дуже сильно вагалися в прийнятті рішення? Наче і так добре, і так добре, але все-таки є ось ця доля сумніву. Его і душа. Що це? Та, власне, як розрізнити голос душі від голоса его? Ось про що сьогоднішній випуск. Востаннє я відчула таке прямо суцільне вагання в грудні двадцять четвертого року. Мені запропонували дуже швидкий, класний ріст, популяризацію, скажімо так, своєї спеціалізації, свого особистого бренду. І що головне, таку саму ситуацію, таку саму пропозицію я отримала в грудні двадцять третього року. І, звісно, тут були вагання саме через те, що я не хотіла повторення сценарію. І, власне, по відчуттях саме через це я проходила ще раз той самий урок. Тож, вагання виникає саме тоді, да, в ту секунду, коли ми не можемо розрізнити голос душі від голоса его. Тому ми сьогодні з вами прям про це поговоримо. Давайте розберемося. Спочатку ми почнемо з его частини, так, голос его. Перше, его кричить через призму страху. Страх помилки, страх невдачі, страх провалу чи навпаки страх успіху, страх масштабу, страх нового. Наступне – це боротьба або сперечання з обставинами. Я це називаю так, що людина ґвалтує свій простір. Наступне – це перманентне незадоволення, тобто завищене очікування як до себе, до людей, до оточення, так, до світу, до творця, до всіх. І коли таке завищене очікування, що би не робилося, ну це очікування неможливо реалізувати. Наступне – це гординя, не буду багато про це говорити, я думаю, що ви вже з такою термінологією точно зустрічалися. І наступне – це стан жертви. В мене є окремий випуск на тему жертви, але тут також, я думаю, що не варто зупинятися і пояснювати. Наступне – це є негативні думки або сприйняття світу через когнітивні викривлення. Тобто у вас є конкретний фільтр, як ви сприймаєте світ. Да? Назвемо це невеличко такою щілиною. І ви дивитесь ось таким чином на світ. Ви не бачите, що відбувається за цією щілиною. Тобто вам важко відкрити двері, ви тільки дивитеся в щілину. Так, це можна пояснити, коли людина сприймає світ через негативний фільтр або коли Переважають негативні думки. Наступне – це життя в минулому та життя в майбутньому. Життя в минулому – це самокритика, це відчуття провини, це страх, це образа, це ненависть. Життя в майбутньому – це є тривога, контроль, страх, недовіра, відсутність опори. Наступний критерій – це життя в обмеженні, або називається ще дефіцитне життя. Знаєте, коли мало, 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 хочу більше, хочу більше. Тобто таким людям скільки не дай, все рівно буде мало. І це не про матеріальне, не про те, що дійсно людина має, да, в своїх руках, а про те, це, що це такий перманентний стан недостатньо, мені мало, тобто постійний стан дефіциту. Наступне – це є опора на інших або ж скидування відповідальності за своє життя, за своє щастя, за свій спокій на інших. Це може бути на людей, на Бога, на Творця, на життя, на обставини, на країну, на владу та на кого хочете. І останнє, назвемо це останнім пунктом, це нелюбов в себе. Та, таке тотальне неприйняття, або я це називаю так, що хейтерська атака самого себе. В будь-яких ситуаціях, в будь-яких обставинах прокидається черв'ячок, який критикує, порівнює і заганяє ось це колесо, як білочка. Давай більше галочок, давай, давай, докажи, покажи і тому подібне. Це ми тільки що проговорили декілька критеріїв того, як з вами спілкується его. Але ж, як з вами спілкується душа? Поговоримо тепер про це. Тож, саме перше, це є довіра до світу, до Творця, до людей, до обставин. Тобто людина, яка чує свою душу, то чітко має відчуття або таке тверде знання про те, що обставини для мене, а не обставини зі мною сталися. Наступне – це є вдячність та відкрите серце. Тут ще можна додати як такий критерій доброта. І доброта не тільки там, де й тобі добром, да, відповідають, але, в принципі, таке відкрите серце до всіх і до обставин, які, на думку его чи мізків, є не окей. Наступне – це є рух в потоці. Що це означає? Що людина управляє цим потоком, людина є в цьому потоці, але вона не контролює цей потік. Тобто вона не заважає процесам відбуватися для блага. Наступний критерій – це відкритість до нового. І тут я хочу зазначити, що коли ми йдемо в новий досвід, то душа прям тішиться, топає ніжками від задоволення, як маленька дитина, тому що душа обожнює йти в новий досвід. Ви просто можете поспостерігати, якщо вам пропонують щось нове, мозок вмикає страх, А душа прямо так от потирає долоньками і каже: клас, ідемо. Тому розрізняємо, коли з вами говорить душа, а коли з вами говорить его. Наступний критерій – це життя тут і зараз. Пам'ятаємо, що его нас заганяє в минуле або в майбутнє, а душа живе тут в моменті. Наступне – це прийняття себе та прийняття інших. І що, що важливо, що прийняття себе та інших не тільки тоді, коли зручно чи комфортно, чи коли ми, там, не знаю, проявляємо якусь якісну якість свого характеру, а є тотальне прийняття в різному своєму проявленні. І ще раз, не тільки себе, але й оточуючих. Наступне – це таке тотальне тверде відчуття самодостатності та самоцінності. Коли душа з вами спілкується, там немає докажи, доведи, зманіпулюй, там, <clears throat> продави. Там такого немає. Там є самодостатність і самоцінність по праву свого народження. Наступне – це є стан спостерігача. Так, ще раз нагадую вам, що всі декорації навколо нашого життя – це ми створюємо для себе. І душа чітко дає ось цей сигнал, що ми зараз спостерігаємо за тим, як розгортається фільм в нашому житті, тому що це для нас, а не сталося з нами. Я така нещасна, о Боже, врятуйте мене, або нащо зі мною так, або що ж я поганого такого зробила в цьому житті, що мені так не щастить. Трішечки сарказму. Наступне – це є духовний розвиток. Що це означає? Це відкритість до різного типу досвіду. І це не про відлетівшість, це не про те, що ми відсікаємо і відрікаємося від матеріального. Духовний розвиток – це коли ми йдемо в контакт з собою і в контакт з чимось більшим і вищим за матерію. При тому йде баланс духовного і матеріального. І наступне – це вміння чути себе, розуміти себе і тотальний контакт з собою, або, як ще називається, контакт з істиною, з власною правдою. І, власне, як же ж зрозуміти, як з вами і коли з вами говорить его? І як же ж зрозуміти в моменті, що з вами говорить душа? Переходьте в Інстаграм, в закріплених сторіс є відповідь. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Сподіваюся, що випуск для вас був цінним та важливим. Поділіться, будь ласка, в коментарях своїми відчуттями, враженнями. Підпишіться, поставте дзвіночок ще раз і до наступних зустрічей. Па-па!